Всім привіт. Я решила не пропадать пока. М, Нема що снимать ни о чем, но сниму свої покупки. Я, в принципі, сто раз сказала, я люблю такі відео дивитися. Е, Того і е, люблю їх знімати, може, комусь тоже інтересно, як мені продивлятися. Того, е, наприклад, я ж то в Польщі нахожусь, да, і так сопоставить, що по чому, де. Це в мене <laughs> штатив мій. Каструля, чашка, зверху телефон на штативі ще стоїть, щоб трошки вище. Того, що, бачите, в мене якось отак от стол розположений, і мені вообще неудобно. Короче, буде так. У мене такі собі відео некачественні, ні о чому, но все же. Хай для чогось вони, мабуть, надо, того, що я його беру, знімаю, хоч і ні о чому. Ладно, сейчас буду опять трындеть. Короче, я була в магазині. Я ще не розбирала, але заодно розберу пакет. І чого б не показати вам. Що я купила? Значить, чек у мене на е, суму шістдесят п'ять двадцять два злотих. шістдесят п'ять злотих. Як воно там, господи? Качество відео, да, прекрасне. Звука, наверное, погано. В мене немає того мікрофончика, знаю, воно в людей. Воно й не проблема його купити, ну не знаю чогось. Якийсь в мене такий підход до цього, не очень серйозний. Ладно. Такі покупки, е, як сказати, обичні, каждодневні. І от е, чек на суму шістдесят п'ять злотих, так, і е, назву ціни інтересно сопоставити. Я всегда питаю, от, наприклад, я ж з України, і мені интересно, всегда интересуюсь, які ціни сейчас на даний момент в Україні. Конечно, в связи з ситуацією, да, ціни ростуть, як гриби після дождя, це капець. Я, наприклад, тут, якщо сравнити з Польщею, тут тоже є, ну, подорожання є, существує така тоже, м, така, така, це, така проблема, ну, якби для людей, для нас, да, це проблема. Ну, не з такою скоростю, як в Україні. Капець. Я що не спрошу, наприклад, там якась, е, од- один якийсь продукт, да, і він каже, що не спрошу за ним, постійно піднімається, піднімається. Ну, блін, це так неправильно, мені кажеться. Ладно. Е, Що я купила? Отакі два батончика. Я їх в Україні тоже брала. Кстати, такі вкусні. Вони і в Україні вкусні, і тут вкусні. Вони стоять два двадцять дев'ять. Я так примерно буду переводити е, злотих на гривні, щоб, ну, не точно, ну, плюс-мінус е, перевод, е, це значить м, два, двадцять, е, правильно я перевела? Ну, сейчас, подождіть. Записуй, господи, хакер е, комп'ютерний. <laughs> двадцять гривнів. Що, серйозно?
Щось я неправильно. Коротше, два злотих. Це вже я все. Це я, я, кстати, тільки що прийшла з вождення. Півтора часа їздили тут по городу. Це в мене зараз два злотих, е, да, двадцять гривень, ладно. Такі батончики. В Україні вони останній раз я їх коли купляла, це було десь год е, з лишнім назад. А по чому я їх брала? Я не помню. Вообще не помню. Ну, щось так набагато дешевше вроде би. Ладно, це оставимо. Потім творог такий я взяла для м, цих яких сирників, е, жирний, да, оце тлу- тлусти по-польському я взяла. двісті п'ятдесят грам е, сир, м, творог, то есть чотири, я навіть тут написала, щоб время ваше не отнимати, <laughs> деякі продукти не всі. чотири злотих це сорок гривнів. Да. Е, сорок, там сорок два, сорок один, е, двісті п'ятдесят грам пачка. Таке є. Потім взяла один бурячок. Я його запікаю в духовці, люблю там салат, ну, більше не планую варити, а или просто так люблю з майонезом, з чесником, или просто порізати кубиками, там цибуля і олійка, или якщо з майонезом, з чесником. М. Я, значить, заматую його в пергамент сразу, тому що я чула таке, що в фольгу нельзя заматувати і запікати, вона там щось виділяє вредне. Я заматую пергамент зверху фольгою, ну, щоб не було цього контакту прямого з фольгою. І запікаю в духовці, щоб сохранити. Тож, якщо в воді варить, м, воно виварюється більше, більше виварюється полезного всього із продукта. Є тут продається варений, вообще без проблем, да, його купити. Я іноді й купляю. Ну, мені кажеться, його варять не по тим технологіям, щоб там прям сохранити всі вітаміни, не знаю. Я в основному, якщо виходить, беру і сама його запікаю в духовці, именно, щоб запікати. І він, в принципі, мені якийсь і добріший. Да, він такий якийсь не такий водянистий, він не такий там сочний, мож- може, ну. Так, ладно, цей бурячок затягнув на злоту. десять гривень, виходить, чотириста грам. Такий чотириста чотири грами, злота двадцять бурячок. Потім е, два банани. Ну, це таке стандартне, ну все одно, да, по чому банани. Е, тут по шість дев'яносто дев'ять, по сім злотих, хай сімдесят гривень кілограм бананів. І на них е, должна була бути скидка, але її щось немає. Ладно. Вроде там було, що. Ладно, два банани три злотих затягнули, тридцять гривень. Потім я взяла ці картошка, ziemniaki по польському. Ну, теж не важно, ну, мало ли. шістсот грам у мене. ви- Коротше, кілограм чотири злотих, да? сорок гривень кілограм картошки. От мені тепер інтересно в Україні, то що це така тема, я пам'ятаю. Саме таке, що должно бути, да, для народу, те, що в Україні це наше, прямо з нашими полями, землями, буряк, морква, цибуля, картошка, воно взагалі должно для людей копійки стоїть, хіба не так? Я пам'ятаю там період, колись був, це, мабуть, годів чотири-п'ять назад, що картошка стояла там триндець скільки.
Значить, е, в Польщі вона стоїть сорок гривень кілограм, е, в Україні ж, я зараз не знаю. Потім взяла два яблука, е, це е, цей сорт чемпіон. Я люблю такі яблука, ці тверді, сочні, щоб були тверді, не рихлі. Два яблука. Почем яблука, да, сейчас? Сейчас я быстро, быстро, быстро. Яблука е, по, це я брала по п'ять злотих кілограм, п'ятдесят гривень. Ну, це не з дешевих, це там, е, ну, коротше, можна взяти і доступнішу ціну. Особливо як на ринок піти. Я сьогодні це пішла, я це в Лідлі я делала ці закупи. Потім, що ще я взяла? Таке, щось я ні о чому взяла. Нічого інтересного. <laughs> Е, Два цих м, помаранчі, м, апельсини. Два апельсини. Почем апельсини? Сейчас быстро гляну. Угу. А, вони самі перші. Вони по сімдесят гривнів кілограм, но на них акція, ну, скидка на, за кілограм акція була. Відмінусували мені е, злоту двадцять дев'ять. Значить, десять гривнів е, скидка вийшла. Так же ж? Да. Потім е, один цукіні я взяла. Цукіні по шість злотих кілограм, шістдесят гривнів. Оцей мене, і там була теж на нього акція. Ось так би він стояв два злотих, тут тридцять п'ять, що нуль тридцять п'ять, триста п'ятдесят грам. Угу. Дві злотих би було двадцять гривнів. А це ж акція на нього, і мені злота п'ятдесят сім він вийшов. Е, Злото це десять, одинадцять гривень, щось таке, кабачок. Я знаєте, що схотіла? Зробити такі оладушки. Може, сьогодні вечором, може завтра. У мене ще це вечором польський буде, господі, ще задала, задала завдання на домашнє завдання. Це я ще в п'ятдесят років не рішала домашнє завдання. І його там так багато. Коротше, вона дала завдання, і знизу ми повинні це до вечора підготувати. Уф. Я коли записувала це, вона продиктувала речення, там, наприклад, ну, вопрос, і е, зробити двома-трьома реченнями, сложити відповідь, тобто, щоб ми могли формувати речення, е, розговорну цю ж е, річ. Е, Ну, я там ні чорта не поняла, не знаю, буду якось готуватися, того сьогодні, може і не сьогодні. Коротше, хоч- що я хотіла? Зробити оці, натерти на тертушку. Мені ще треба тертушку купити, бо в мене, от, блін, живу год в Польщі, оце ж то зажму, то ще щось, то забуду. У мене отака, бачите, це дуже мелка, блін. І вона думає, та що мені фате, фате, угу. Іноді, от як хочу робити оладушки, на цій тертушці це буде одна вода з них. Може, я сьогодні я ще буду виходити по ділам, і може куплю ту таку крупну, не знаю. Ну, в планах кабачок натру цукіні, потім сюди овсянку, яйцо, е, оце ж банани я спеціально взяла, бо я їх сильно не любитель бананів. Оце так е, сюди. Е, Потім у мене є лляна, така крошка, мука, не мука, а лляна. Е, ця цільнозернової муки добавлю, ну такі, щоб полезні такі оладушки. Бо я, це сьогодні в нас середа, я четвер, п'ятниця буду робити. І щоб вони в мене були, так, Кунжут в мене є, добавлю, ізюм. І будуть такі полезні оладушки. Така в мене, бачите, я ось купляла. Я їх частенько скрізь додаю. Отакий із льон мелений. Він такий чуть крупніший, такий як манка. А є семена льна перемелені, прямо м, така, де там ту камеру, не знаю. Е, Така прям меленька, прям як мука. Я і таке, і таке додаю, якщо так в оладушки, в хліб я завжди теж додаю. Коротше, і взяла, да, зварити собі суп, ще взяла такий кусочок лосося. Я його, мені дуже подобається суп такий легенький. Суп лосось, картошка, морковка, цибуля. Я просто так е, його варю-варю, потім оливковою олією зверху. Я навіть зажарку не роблю, як для себе одної. І, кстати, цей лосось, значить, м, двісті вісімдесят, ну, так от сейчас, воно зеркало, я помню в відео, да? Ну, двісті вісімдесят, ну, около триста грам, тридцять п'ять тридцять п'ять, інтересна така сума. тридцять п'ять злотих, хай там триста п'ятдесят гривнів, триста грам е, такий кусок лосося. Все, це такі всі мої покупки. Таке ні о чому, да? Не очень интересно. Прекрасне в мене відео получилось, интересне, содержательне. Ну, не знаю. М, Ладно, в мене може буде ось скоро поінтересніше відео. М, Мене, коротше, в житті, я вчора розказувала в предыдущем відео, що в житті от підкидає тобі можливості. І коли ти там за малейшу, да, от за ці покупки, прийшла з магазину, поблагодарила, що в тебе є, да, магазин, є фінанси, щоб їх купити, є вони в магазині, полезні, да, вибирай собі. Ну, то за все таке благодарить. Я пакетик, а, кстати, пакет. Е, пакет, рекламувка, рек, е, рекламувка в Польщі нуль сімдесят дев'ять. Е, сімдесят дев'ять, м, ну, е, скільки це? сім дев'яносто, вісім, вісім гривень, да, получается. Це такий пакетик, на, на який він є. Ну, обичний, да, він на вид, на, як оце в нас маркетоп. Е, В мене в моєму городі маркетоп, оця сеть магазинів, які там ще в нас в городі, в різних городах. Ну, коротше, обичний стандартний. І я просто пішла сьогодні в магазин, в мене, в мене завжди в сумці з собою лежить два, один, два таких пакетика. Ну, щоб не купляти постійно. Ношу, ношу, як він уже там не такий не очень, я його тоді на мусор. І, а сьогодні пішла і забула, де відкриваю сумку, у мене там нічого нема. Прийшлось купляти. Ладно, я потім їх так ложу в сумочку. А зачем, да, от тратиться там, де можна. Це не, я не, ну, якби, це не економія в моєму поніманні, що там жалко, да, денег. Що це якби розумна трата денег, я б так це дужче назвала. Це раз, во-вторых, це ж пластик, да, і, якби, і про природу якесь там собі трошки. Ну, коротше, я до чого веду. І І іноді так в житті такі можливості, що ти прям поражаєшся, да, от як тобі вони, ну, приходять до тебе, як, да, до цим з польським, з польської мови, ці, як я казала, мені предложили, що не, не так, що тут прям всім-всім українцям предлагають. І якось так тебе жизнь підвела, там того знаєш, а в того є знайомий, він тому сказав, а це мені, ну як то так от. І тут мені вчора предлагає м, подруга, вона буде їхати, м, це я так кажу, я не знаю, чи воно вийде, ну все одно, яка разниця, раз воно вже було озвучено, да, то значить воно вже в якихось реаліях є, а вже від наших е, дій е, залежить там, наскільки воно реалізується. І вона буде їхати в Турцію лічити зуби. От е, я таке теж чула раніше, що якщо е, в Польщі полічити зуби, ну, якщо запущені, да, там людей в різні в нас состояння, ой, і в неї там щось, коротше, в її ситуації там шість штук їх треба удалять. І, ну, шість штук це, да, для нас це багато, що м, якби запущені. І їй треба вставляти ці імпланти. І якщо е, в Україну вона не поїде, бо вона з такої області нашої країни, де нема куди людині вертатися. Так і шукаємо тоді, да, от, м, де, де приткнуться, де при це, і везде таке отношення. Ну, я тьфу-тьфу не сталкувалась, в принципі, поки лично, но чую, що не понімають, да, от кого не коснулось, ніколи, наверное, не поймуть. Ну, ладно. І цей, що я збилася, аж перевелася. Е, м, І, коротше, якщо, да, тут би їй в Україні, я не знаю, які би там ціни були, якщо взяти Київ наш, да, то там, наверное, ще дороже, ніж в Турції, щось мені так кажеться. Якщо я не права, конечно, прошу пробачення, <laughs> може, наоборот, вигідніше. Е, Если сравнить Польща і Турція, то в Турції дешевше, качественно, вроде би так, не знаю. Я лично не сталкувалась, но чула. І от вона вирішила зайнятися цими зубами і поїхати. А там воно як от, е, ти з ними договарюєшся з клінікою, пла- оплачуєш їм, е, там, ну, вона казала, рентген скидувала їм, ну, вони примерно кажуть, по состоянию за- запущеності, вони кажуть е, суму примерно. Ну, я так поняла, максимально кажуть, а потім на місці опять роблять рентген, це ж зроблять це лічення, і, наверное, тоді вже по факту вони ту суму регулюють, ну, казала, дороже вроде бы ні, то що вони максимально називають, бо людина ж розчитує. Якщо виходить менше, менше. І е, те саме, ти їм оплачуєш, і потім вони оплачують, і сюди входить е, в це, значить, вони оплачують отель, де ти будеш проживати ці дні. От в її случаї десять днів це буде происходити. Е, Ти приїжджаєш, е, в тебе в аеропорту зустрічає машина оця від клініки, одвозить в отель, е, е, сюди входить отель, проживання в отелі, одноразове в день питання і лічення в клініці. Із клініки в отель п- машина возить на процедури в клініку, привозить в отель. Е, І так от происходит. Мені, от, м, не знаю, мені кажеться, може, наконец-то має бути якісь інтересні відео. Ну, то, що інтересні, ну, блін, ем, це так я сказала, інтересні, но зате, знаєте, що, ну, в житті ти не сталкуєшся з таким постійно, да, не чуєш, якщо так от когось почути реальну історію, то Е, Если так получится, а і, то есть, і м, е, вона мені предложила: ти можеш взяти з собою е, м, сопровождаючого когось, і е, клініка теж одного сопровождаючого платить, тому що все-таки це процедури, і якщо такі вони там зараз, да, от шість зубів зараз удаляють, ну у них так воно настроєно. Е, Ну, все-таки, да, людині може надо якась там іноді і підтримка, і помощь. І ти можеш взяти одну людину, і оплачується от тобі номер, е, є- е, єдиноразове питание і проживання, ну, то есть. І вона мені предложила, в неї нема з ким поїхати, тому що в неї ще м, дочка маленька, і, ну, типа, ну, муж, він останеться з дочкою, бо їй нема де діть, а вона, виходить, сама буде. М, І вона мені предложила. І я таку можливість це, ну, побачила в цій, як таку якусь, да, в житті, от я ніде так не бувала. Е, по житті море — це для мене взагалі мечта, там раз чи два я бу- ну, в дитинстві то їздили з родителями, те, що я їм дуже і благодарна, ну нічого я ж там не пам'ятаю, именно в дитинстві, да, нас всегда родители возили. А так уже осознанно це своя жизнь, там, е, взросла жизнь, е, сімейна жизнь, і як то воно, м, е, така історія жизненна, як у багатьох нас. М, І, ну, то есть, не було. Я це побачила як для себе, як такий, знаєте, як предложення свыше, як можливість десь побувати, десь щось побачити нове, розвіятися, ну і взагалі змінити обстановку. І, то есть, я то й домой дуже хочу, планую, я й домой ось поїду. Ну, мене тут треба мені порішати мої діла з учобою, позаканчувати, поздавати екзамени, тільки тоді я поїду домой. І от я вирішила, оцей період, поки я тут буду з екзаменами, е, я з'їздю з нею, ну, злітаю, правильніше сказати, в Турцію. І потім приїду, позаканчую тут екзаменаційні ці діла, і дуже надіюсь, що все так сложиться по пунктам, як, як би хотілося. І поїду домой в Україну. Е, Якщо все так вийде, якщо буде в мене е, з цим каналом, не знаю, як це вже в мене який дубль, я сміялася. Сама себе вже сміюся, господі. З мене блогер. Ну нічого, я просто це ділаю, я ж казала сто раз повторяю, мені просто це нравится. Так чисто для себе, для душі. А, ну, а кое-що, да, так от, і покажу, де я живу, може там, ну, коротше, п- планую, може, щось поснімаю. Ну, це буде колись, ну, як колись, в ближайшому то будущем, но е, на очереді після екзаменів. І якщо я з нею полечу в Турцію, теж, може, кое-що так покажу, розкажу, мож, ну, якби, да, людям, для общого такого, ну, розвит... не развития, для... А, ще ж я купила ці, підожди. Ще ж моя одна покупка. <laughs> Я їх в руках несла ці, як їх, м, господі. Оце бачите, я пробула в Польщі год, е, июнь, июль, август, сентябрь. Е, год і чотири місяці, півтора года, да, вже так можна сказати. Все, я привикла, воно ж в магазині ці покупки робиш постійно, регулярно, і ти вже як називаєш, м, коротше, рен, паперові м, ренчники.
О, господи, ренчник, ренчник паперовий. Ми, ми ще ж, ладно, ренчник паперовий. Я взяла осочки троша, тришаровий, господи, сто листов і два рулони. Е, цей, бумажне полотенце, да? У нас, я у нас так його називала, не знаю, як там правильно. Цей паперовий ренчник, скільки ж він стоїть? Бо, так, сто листов, вісім сорок дев'ять, дев'ять злотих, що дев'яносто, около дев'яноста гривень. Ну, він, я знаю, в Україні стоїть. Ну, як сказати, вроде би і не, не дорого, да? Но, блін, дев'яносто гривень, якщо, якщо у людей зарплати такі якісь на предприятиях оцих государственных, то, ну, і так, і сяк, коротше, ладно. Все, оце такі покупочки. Я прийшла з вождення, зараз я трошки успокоїлася, то встала, ой, не знаю, получається, в мене стреси ці на ронді, мені важко орієнтуватися на кругу, перекресток кругу, з круговим движенням. Боже, я до нього під'їжджаю, і все, я не знаю, мені ці ж движення тут педалями. Я ж учусь на ко-, ці, на механічній коробці передач. Тут треба з цими з педалями туди внимание, потім внимание вперед, по бокам, кого пропустить, хто їде вже в цьому ронді, хто звертає з цього ронда. Це ж і оця многозадачність для мене це сложно. Я, ой, тут я туплю, поки, звісно, не знаю, як я собираюсь екзамен скоро, якби в мене екзамен скоро. Так хочеться його здати з першого разу, чесно, не то, що там, ну, того, що я хочу вже домой поїхати. І бачите, в мене така мотивація, якщо я здам з першого разу, я швидше ж поїду домой. Ну, не знаю, я так стара. Я так ту теорію вивчила, так дуже старалася, щоб здати з першого разу, да, я це зробила. Ну, це одне вивчить. Отут це ж одне, да, якби це в на-, те, що в наших прям дійсно одна залежить. Но вже от на дорозі вождіння, мені кажеться, це не тільки від людини, блін, залежить, це от, от того, який ти, наверно, ну, от природи, що тобі, да, от я стресоустойчивость, ця, орієнтуватися на ходу, ну, не знаю, для мене це я така по житті людина, ну, не така, знаєте, от в мене є подруга, наприклад, така, вона шух-шух, все бистро, вона оце бігом, бігом, пер-. Я така люблю, е, е, по полочкам, акуратненько, не спіша його, ну, от я по житті така. І мені оце, знаєте, на скорості соображаловка оця, на ходу куча задач їх, е, от для мене це тяжело. По природі, бо я така, того не знаю. Тут не тільки прям, наверно, буде залежати від того, як я навчусь їздити. Взагалі-то я ще й вірю в таке, я чула, що це, знаєте, воно й не буде сразу дано, е, це як практика. М, е, тут ти будеш їздити, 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 і навики будуть, ну, привикатися, на, е, вс-, улучшатися, улучшатися. Я думаю, наверно, так воно. Не знаю, подивлюсь. Коротше, ладно, сьогодні таке теж відео засняла. Хай буде ні о чому, но я п-, прийшла з магазину, мені схотілося засняти покупки. Я їх засняла. <laughs> Не для чогось, не щоб там, е, показати, а просто Е, Виложу. Кому интересно, дивіться. Спасибо, що хто взагалі до кінця додивлюється, як я оце трендю, господи, надо, надо балакати коротко по суті. Ну я це як начну вокруг да около, поки все не розкажу, не объясню. Так що спасибо, хто продивився. Всім всього хорошого, всього найкращого, всім пока.